Так як я і казав, роблю саморобний кронштейн на гідроциліндр, щоб було два гідроциліндра на навіски ЮМЗ. Це старий у мене кронштейн. А це ось зняв де штопор. Як зробив, просверлив кум мені, получається, дирки тут, ну, отверстия і тут. А це вже я тут як шаблон і сверлом просто пробиваю його тут. Воно як направляючий глухарь. Як штифт, глухарь там, хто як. Тут вал ставив як направляючий, щоб не стягувало. Зараз розберу, покажу. Ось так ось вийшло. Ось штифт. Тугенько так іде. Нехай. Останеться трохи заполірувати, тут зачистити, щоб не було цих плазми. Ось оцей гусак, оцей щось. Щас. Так, ось сюди так. Угу, не так трошки. Блять. Як же він тут? Так. А, забув отак. О, точно. Отак. Коли зварю ось оцей башмак, можна так сказати, кронштейн, тоді аж вже буду сверлити дірки під гідроциліндр. Тому що на оцьому валу, де дві зап'ятих стоїть, у них нема соосності оцієї. Я що не робив, воно не сходиться. Получається, що на кронштейну смістюся. Так що такої. Я крутю, ви наблюдаєте. Ну ось. Як бачите, штифт заходить, все тут заходить. Получається, підшліфував трошки, підполірував. Ну ще ставити якби не буду, тому що треба ще на цю сторону поставити оцей коник, можна так сказати. Зараз підточу його чуть-чуть. І я думаю, нікуди він хрена не дінеться. Тут же ж зробимо так, а тільки ж через оцей болт прикрутю ще оцей їм. Типа як отут можна зробити, як роблять. Ну і я вже тут как би так буде. Я думаю, що буде все чики-бубоні. Бубонді-бубоні.
Отак о, кронштейн. Сейчас кронштейн, наверное, стоїть тисячі до 3. Можна його самому зробити. Ось 16 і вперед. Установив на пів кронштейн на другий гідроциліндр задньої навіски. Тут ось, бачите, воно ще, ну, получается, воно так поки й буде. Надо вирізати буде оцю часть під гідроциліндр тут зробити, поварити, в общем, скопірувати на цю сторону. А так все тут посверлили, все підійшло ідеально. Воно ж я зразу прикрутив, ну, зробив якби направляючий вал, поставив обломаний, прикрутив, а потім все підігнав, туди підбив, обрізав оцю втулку. Ну, не знаю, може отут якось там взяти його, чи пластину просверлити, щоб прикрутити, либо отут отак. І буде йому щастя. Ну, подивлюся ще я. Ще сюди не добрався. Бо воно теж. А? Ну, воно, в принципі, должно так ходити. Ну нічого, щось будемо чудити. Культиватор жде металу, а я працюю. Займаюся другою роботою. Ще треба до сцепки підійти, сівалку ще затягнути. В общем, якби такої великої роботи немає, ну то те, то те по мелочі. Думав поїхати до токаря обрізати отак і сюди поставити, щоб смістити оцю зап'яту, щоб вона була напроти оцього, щоб сюди уварити отак, ну, під циліндр, ну, під оце вухо, щоб воно отак було. Хо-хо-хо-хо-хо. Ну, не знаю, що його. Чи зробити його так, щоб отут токар обрізав, посюди на цю сторону переварити, сюди, і заварити його. Ну, щоб, да, воно, звісно, трошки украде толщину оцю, ну, воно тут, я думаю, роль не гра там 3-4 мм, я думаю, що буде б, було б прекрасно. Ну, не знаю, мабуть, ще поки не готов. Продовжую зготовляти кронштейн. Метал тут 16, бачите, все підігнав, наче тут буде проварка. Отак піде проварка. Тут прикручений буде. Ось це. Тут теж оцей. В общем, так, потім сюди ж буде йти під циліндр, гідроциліндр, вухо ще одне. В общем, по чуть-чуть діло движеться.
Тут, як бачили, все нормально. Потім буду підганяти все під оцей. Ну, вже як перед тим як варить, все буду зготовляти, тут підганяти. В общем, чудить буду так. Таким образом. Так, есть. Краб це заводський юмзовський, а тільки ж усилений із ЮМЗ 8280, ну, із цих модифікацій. Ну, хоча він стає на любий другий ЮМЗ. Під догружатель ЮМЗ, МТЗовський, верней. Так все стоїть юмзовське. Так, наш фронт роботи з кумом. Кронштейн. Кронштейн. Левый кронштейн. Гідроциліндра. Отак получилось у нас. Буде на два пальця проходить. Отак раз. А! Отут у нас отак. Все нормально. Так, отут ось теж прикручується. І тут на чотирьох. Все розібрали. Гідроциліндр. Коротше, переробив горловину. Буде горловина із Т-16. Ось все. Ось горловина буде з Т-16 стоять. Кум варе, нічого туди всередину не заливає, не стісняється. Переробив я навіску на два гідроциліндра. Кронштейн самі виварили. Все працює. Так. І бачите, горловина заварена, стоїть, установлена з Т-16 через резиновий патрубок, ну ще не зажатий. Так що, отак. Бачите, все працює. Униз. Вверх.